У Дніпрі та області у жовтні активізуються отруйні змії. У регіоні поширений один вид – це степова гадюка. Зараз вони активні і можуть становити небезпеку для людини. Ми зустрілися з виконуючим обов'язки проректора Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Віктором Гассо, щоб дізнатися про особливості поведінки змій у наших широтах в осінній період. Наразі змії у Дніпрі та області ще активні, оскільки денна температура повітря тримається на доволі високому рівні.
Всі змії у нас, які вже живуть в області, поки що всі активні, бо температури високі, і ви бачите, що вересень і жовтень у нас такі, що тепло, тепло день. Ті ж самі змії, які відомі для нашої області, два види вужів у нас розповсюджені, так, звичайний і водяний, два види полозів, їх набагато менше шансів їх зустріти, це сарматський і каспійський, великі змії. Ну і, звичайно, як те, що всіх цікавить, гадюка степова, яка розповсюджена у нас в області, це єдиний вид отруйних змій, який у нас зустрічається. Гадюка змійка невеличка, ви знаєте, довжина тіла десь максимум 55-60. Якщо ви бачите, нагадую, велику змію, там метр з гаком і більше, то зрозуміло, це гадюкою бути не може.
Окремо вчений зазначає, що укус степової гадюки зазвичай не є критичним для життя та здоров'я людини, особливо якщо надати першу, а згодом медичну допомогу.
Після виходу з зимівлі вважається, що гадюка має достатньо велике накопичення цієї отрути, яка не використовувалася всю зиму, але потихесенько вироблялася, да, хоча дуже повільно через анабіозний стан. Вважається, що весняна отрута більш концентрована і тому гадюка більш небезпечна. І якщо гадюка вкусить восени, то людина не відчує цієї різниці. Доросла людина, якщо там в руку буде укус нанесений, все ж таки реакція буде та сама. Питання не в тому, яка кількість яду у гадюки є, а питання, яку кількість отрути вона може ввести у вас під час укусу.
Для надання першої допомоги треба брати з собою антигістамінні препарати, а ще пити багато води і обов'язково звернутись до медичного закладу. Насамкінець зазначимо, що змії впадають у зимову сплячку, коли температура знижується до плюс 8 градусів за Цельсієм.